Так, друзі, добрий придобрий вам ранок. Зараз уже пів десятого. Ми приїхали з базарю додому. На базарі я не знімала, бо там така слизота. Людей було геть трошечки. Люди еле ходили. Покупців геть було мало. Ну, ми розпродалися, слава Богу. Назад привезла бутиль молока один і все. Сир продала, сметану продала, твердий сир теж продавала. Ну, в общем, щось продали. Ну і половину потратили. Заїхала в магазин, трошки скупилася. Зараз покажу вам маленьку розпаковочку маленьку. Бо бігом-бігом, бо холодно в машині чекати. Вадим каже, бігом в аптеку і бігом в магазин. Схватила, що таке більше потрібно. Але там все дороге і таке все качество не дуже гарне. Мандарини лежали такі гидкі, не стала я їх і брати. Може, якимось другим днем поїдемо ввечері. Та скупимося, ну, в общем, зараз покажу, що я купила. Так, а купила я бублики, появилися знову ці розвісні по сто одинадцять дев'яносто кілограм, три пачечки взяла. Взяла, друзі, ось о, е, печиво Марія, не знаю, чи сильно воно солодке, чи ні. Ем, по дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Дві штучки взяла, оце такі, попробуємо. Взяла хлібчика, сьогодні не буду пекти, хліба немає, то взяла два штуки. Оце такий український, бо Вадим бабусі купив на базарі, каже, давай купимо на базарі. Кажу, ні, я не хочу там хліб. Оце я купую тільки такий український хліб кулінічі, або я вам вже казала, в другому магазині, ми, ми туди давно вже не заїжджаємо, в той магазин. Так, купила синю капустину, будемо салат кришити, бо саме дешеве, що можна купити, це капустину білу або таку е, синю. Бо все таке дороге, позаглядала та й пішла. Купила ось печінки курячі з пів кіла, хочу оладків чи котлет печіночних, дуже, дуже я їх люблю. <laughs> Так, взяла трошки яблуко, це чемпіон, чоловік на мене виступає, що вони дуже солодкі. Ну, в маркетах нема вибору. Оце ці яблука самі гарні, самі красиві. Ну, будемо потихеньку гризти. Трошки взяла. Ну, от, яблука у нас, а, порвалося. Тут, в общем, яблука по сорок гривень кілограм, це я пам'ятаю. І два десятка яїць взяла. Сьогодні яйця отакі гарні. Це, це ноль беру, завжди вони крупненькі. По шістдесят із чимось гривень. Щось яйця трошки подешевшали. В общем, отакі справи. Отакі наші покупочки. Все. Ковбас ніяких не беру, бо уторгуєш ті три копійки, а за ковбасу віддай кучу грошей, і така вона недобра. Не знаю. М'ясо в нас ще є, риба є в морозилці. Якось протягнемо. На красну рибу подивилася, хочеться так на бутерброд, але дуже-дуже кусається.
Так, друзі, встала після відпочинку, насмажила печіночних котлеток. Дуже смачні, будуть нам на вечерю. От, гарнір ще поки не приготувала. Ну, зараз піду до, сходю до свікрові, до бабусі нашої, однесу їй сметану, однесу хліб. Та й прийду, тоді щось готую на гарнір. Зараз у нас світла немає. Ну, в общем, піду трошки погуляю. Щось на, на мене, друзі, гикавка напала, хтось мене згадує. Іду до бабусі, у нас зараз на дворі нуль на градуснику і вітер. Ну, щоб особливо, так сказати, холодно, то не холодно. Та диви, вибачте. Слизенько, треба осторожно йти. Виключусь, бо гикаю не можу. Так, записала показники у бабусі. Посчитаю дома за комуналку. Тяне знову як на морозець. Світло дали. Зараз прийду, перемию посуду. Бо це ж світла нема. Вже вам казала тисячу раз, що води в нас в хаті нема, як нема світла. От, ну, сиділа у бабусі, світло вже дали. До шести буде світло. Потім з шести до восьми не буде, а потім аж до дванадцяти вже не будуть вимикати. Прийшла до бабусі, гикавка. Вона каже, а ну-ка, каже, по воздухом так каже, всередину раз, два, три і пройшло. Отак. Бачите, на дворі у нас якось аж краснувато. Ну, на дворі людей нема. Слизько йти. Іду потихеньку, щоб не впасти. Кекс оце мене почує. Ще мене не видно, а він уже чує, що я йду. Скажіть, який у собак слух? І вже бігає воно. Радіє, що я йду. Ну, <laughs> чудо. Ой, треба дивитися під ноги, бо дуже-дуже слизько. Оце на трасі швидко, я казала вам, розбивається дорога. А на кам'янки довго держиться отак льод. Дуже опасно. Так, йду сюди через ворота, бо тут ось всі мене зустрічають. Рижик прийшов вечерять, да? Рижик?
Побіг назад. Щас дам їм вечерять. Ласуні наріжу буряка. І піду в хату. Вадим уже управився, почистив ласуні, все в порядку, да? Кекс, ти вечерять ждеш, да? Ай, ти мій красунчик. Ой, ти мій красунчик. Солому повитягував з буди. Бандит. Ось сидить теж. Чекає, да? Щось темно. А, це в мене включилося на камері. Думаю, що таке темно? Включилося друге освітлення. Да, Рижик? Кс-кс-кс-кс. Ой, да, привіт. Ти прийшов вечерять? Щас я тобі дам. Кс-кс-кс-кс. Бачите, який красавець. Друзі, вихожу на двір, доїть ласуню, а в нас ось о, знову сніг нападав. Треба брати лопату, бо я не пройду у галушах <laughs> по, по цей ось цю лопату. І будемо. А що в нас на градуснику? На градуснику нуль. І поїхали поперед себе з лопатою. І знову сніг. От така в нас погода. От так я одною рукою собі дорожку зроблю. Опа. Ой, невдобно. От такий сюрприз мене жде на, ждав на дворі. А під низом геть льод. От так. Трошки пооткидала. Пройти є як. Ай. От така погодка в нас. А під низом геть сплошний льод, треба осторожно ходити. От така красота. Сніг іде. Сипе і сипе. Ладно, друзі, пішла я доїть коровку. Друзі, ви подивіться на оце чудо. Сіно під ногами, ціла куча. Прихожу її доїть, отам стояв у яслах тюк. Вона його перетягнула до себе і тягала сіно з нього. Я назад його положила. Поки я ходила по воду гарячу в хату, приходжу, вона з того тюка Тягає сіно. <laughs> Значить, там смачніше, да, ласуня? Я взяла, прибрала вірьовки з тюка, бо думаю, що з'їсть. От. І цей. І однаково вона лізе туди і достає з того тюка. Ласуня, про тебе розказую, про тебе. Яка ти балована в нас. Ага. Така вже хитра. Да? А, скажи, я теж хочу добреньке, да? Не тільки ви. Бач, яка? Ех ти, жучка така. <laughs> Так що таке? Да, красавиця, добре сіно, да? Добре, ну їж. Я вже пішла, все. Дякую тобі за молочко. Отак, жуй, жуй сінце, а тоді ляжеш, будеш відпочивати. Піріну тобі настелено, все сухеньке. Так, до раночку, на добраніч, ласунька. Так, ну що, друзі, от таке в нас в дворі. Насипав сніжок. І поки що він перестав іти. Нема. Поки я доїла ласуню, він перестав іти. Дуже гарно на дворі. А ні, йде сніжок невеличкий. Я думала, він перестав, а він іде маленький. Бачите, воно на відео видно, що йде. Краса в дворі ось, бачите, як гарно. Не знаю, чи він буде йти всю ніч. От така в нас погода. Пишіть, що у вас робиться. Тоже такі сніги випадають. На дворі дуже гарно. Тихо-тихо. І воздух такий чистий. Нуль градусів, не холодно. Хочеться, не хочеться навіть в хату йти. <laughs> От. От така краса у нас. Дуже гарно. А ну, сніжок чи ліпиться? А, сніжок ліпиться, можна бабу снігову ліпити. Ну так, щоб сказати, сильно ліпиться, не дуже. Ну, нолик. От таке. А внизу геть сплошний льод, друзі. Льод. Сплошний. Опасна така погода. Хоч на машині їздить, хоч пішки ходить, дуже, дуже підступно. Пішла я в хату. Потім з вами ще там зустрінемось.
Друзі, добрий придобрий вечір. В общем, пройшла вже неділя майже. Зараз будемо лягати відпочивати, бо нам десять часов вимкнуть світло. До одинадцяти не буде, одну годину. На дворі в нас така краса, сніжок знову випав. Не знаю, потихеньку йде й далі. От, чи багато нападає до ранку, чи ні. От, так що такі справи. Я вийшла ласуню доїть. Боже, така краса. Е, Базар був сьогодні непоганий, попродали усе, прогулять мені не вдалося <laughs> сьогодні. Ну нічого, я задоволена. От, ми вирішили поїхати, бо нам треба було забрати ліки з аптеки, я вже вам розповідала. От, та трошки підкупилася. На вечір приготувала дуже смачні котлети печіночні. Я люблю печінку, ну, взагалі. Але свину не дуже люблю, говяжу або курячу. Бо свина якась мені вона не добра. Не знаю, може, хтось з вас любить свину. От. Ну і так пройшов день. Вдень я відпочивала, бо на дворі холодно щось робити. І що ти будеш по такій погоді робити? Світла не було вдень, так що ми дозволили собі трохи відпочити. Так що відео особо сьогодні ніякого не знімала, ходила ото до бабусі, однесла їй, ми купили їй дуже гарні булочки, вона попросила, вона любить булочки. І однес, купили їй хлібинку, сметани баночку їй однесла і трохи сиру кисломолочного в мене залишилося. Та я вирішила їй, думаю, хай вона посмакує. Так що такі, друзі, справи. Ну і все, отак пройшов день. На кухні навела порядок, помила плиту, перемила всі бутильки, перемила посуду, перемила столи. Ну, в общем, трошки попрацювала ввечері. От така, такі справи. Сьогодні я не шию, неділя сьогодні, та й мені, чесно сказати, не було й коли. Вже завтра, якщо буде в мене час, я дошию свій фартушок і покажу вам, що в мене вийшло. Ось. Ну і все. Особого такого нічого немає. Якщо буде все добре, то, то завтра будемо щось пекти. Побачимо. Треба ще мені піти вишні откинути на друшляк, щоб стекла е, юшка. Бо воно довгенько, щоб вишні були е, такі, ну, пригодні в пиріжки класти, щоб менше було рідини. От. Вишні в мене лузані, без кісточок. Так що такі справи.
От. Не знаю, що вам ще розповідати, бо так, за день нічого не происходить. Все йде своїм чередом. Потихеньку працюємо, помила голову, волоси такі пушисті, гарні. Оце ж цим бальзамом мажу їх після миття. А ще, друзі, я видивилась в інтернеті, е, значить, в аптеці купить пантенол і після миття голову мазать пантенолом. На волоси наносить і втирать, що дуже хороші тоді волоси. Ну, я не знаю, скільки він коштує. Е, Спитаю у дочки. Ви ж знаєте, що вона робить в мене в аптеці. Або подивлюся в інтернеті. Що я буду питати, да? Можна ж в інтернеті подивитися, яка його ціна. Ну, мені кажеться, він не дешевий. Ну, в общем, дуже корисно наносити на волоси. В мене все, бачите, на цьому м, не видно сивих так волос, але в мене є вже трохи койде сиві. Ну, у мене в род, ну, в роду е, пізно сивіють. У мене мама дуже довго в неї був свій такий темний волос, такий ц- колір, як у мене. У моєї мами дуже гарні бу- волоси були. Ну, і є й зараз, але зараз вони в неї вже сиві. М, Але самі коси такі товсті були хороші. І, у б- і вона казала, у батька теж вони за, ну, в- велися. В мене як вони коротші, вони завиваються. М, І у Люди у моєї, але вона не любить. <laughs> Каже, не люблю свої волоси за те, що вони завіваються. Ну, в неї гарні волоси, мені подобається. І у Лянки у нас волоси в'ються. А у Соні, ой, у Соні така, такі волоси важкі, рівні, багато їх так на голові. Ой, ужас. І вона оце ж недавно ми її тільки уговорили, щоб вона зробила собі хоч трохи каскад, щоб зняла о, ну, об'єм. От. У мене волоси, я як була дівчиною, мене дуже любили парикмахери, е, перукарі. Дуже любили е, стригти мої волоси. І, і тут я вже, як замужем була, ходила в перукарню, теж тут знайома моя працює. Казала: "Лена, в тебе такі класні волоси, слухняні. Куди повернеш, туди і лягають". Дуже любили <laughs> перукарі. Ну, зараз я не ходю в перукарню. Люда приїжджає, мене трошки постриже, не знаю. Я так мрію, що я весною пострижусь. Н- Ну, я не знаю, не буду обіцяти. Мені і так непогано, я собі зав'яжу і мені дуже удобно. Я думала, думаю, зроблю собі е, чолку. Мені гарно із чолкою. От, а тоді думаю, да ну її, оце літом, ви ж розумієте, влітку. Якби в мене не була така робота, що я на городі кругом в платочку. І оце представте, воно та чолка буде все м, постійно мокра, в мене всіда тут потіє платок на голові. От, а так я собі зав'язала і мені дуже удобно.
Та й не знаю, не знаю, що робити. Як ото кажуть, і хочеться, і колеться мені постригтися. Ой, а ви як скажете, треба мені постригтися? <laughs> Даю вам таке завдання. Подумайте і напишіть мені в коментарях. Добре? Ну і все. На сьогодні я буду з вами закінчувати спілкування. Я дуже-дуже вам дякую за обратний зв'язок. Мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі. Так що, будь ласка, пишіть, не, не м, цей, ставте лайчики. І до побачення, до завтра. Усім на добраніч, всього самого найкращого, бо зараз вимкнуть світло. Пока-пока. Всіх обнімаю і всім бажаю всього самого-самого найкращого. До побачення, до завтра.